Звечоріло в Україні. Місяць двигається в правильному напрямку. Птички співають. Ну, вже горіхи розпустилися. О, краса, друзі. Скоро буде повний місяць. Боже, через 2 неділі літо. Як воно все летить швидко. Чи швидко, так. Вибачте, звикаю до рідної мови, бо довго я був не в Україні. Слава Україні, друзі! От що ще сказати? <laughs> Гарного вам настрою. Нехай цей день буде мирним і добрим. І взагалі, нехай мир уже прийде на нашу землю рідну і витісне окупантів, щоб ми трошки прийшли до тями, порадувалися і почали в власній хаті порядки наводити, як ми це любимо. <laughs> Слава Україні!